Спочатку вам треба відгадати назву цієї картини та її автора. Це «Зоряна ніч» Вінсента Ван Гога. «Зоряна ніч» – це флагманська робота цього генія. Геній, який вирішив стати художником лише у двадцять сім років і творив лише десять років. Але цього було достатньо, щоб назавжди змінити історію мистецтва. «Зоряна ніч», мабуть, найвідоміший шедевр нідерландського художника. Популярність цієї картини далеко вийшла за межі обмеженого клубу любителів живопису і стала загальнолюдським надбанням. Історія створення «Зоряної ночі» майже така ж поетична, як і сама робота. Композиція була створена у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році в досить незвичайному оточенні психіатричної лікарні Сен-Поль-де-Мавзоль в Сен-Ремі на півдні Франції. Вінсент Ван Гог страждав на психічні розлади та епілепсію протягом усього свого життя. Під час створення робот його стан був дуже серйозний, і госпіталізація здавалась єдиним виходом. Незважаючи на аскетичні умови, це був дуже плідний період у творчості Ван Гога. Він створив сто сорок дві картини. Сам того не знаючи, Вінсент Ван Гог зобразив у «Зоряної ночі» Венеру. Найяскравіша, найбільша зірка, зображена праворуч від кипарису, найсправжнісінька. На початку червня Вінсент писав: «Сьогодні вранці дивився на місцевість з вікна задовго до сходу сонця, з єдиною великою зіркою, яка здавалась мені дуже великою». Нічне небо, засіяне зірками, займає три чверті полотна. Закручені візерунки, схожі на хвилі, через що саме небо нагадує бурхливе море. Зірки він пише не як самотні точки, а як центри всесвітів, серця далеких світів. У дві тисячі четвертому році вчені НАСА за допомогою телескопа сфотографували зірку і навколишній газ, міжзоряний пил, дуже схожий на фотографію Ван Гога, зроблену понад сто років тому. Знання змогли уявити складне явище турбулентності. Фізик Хосе Луїс Арагон з Університету Мексики спробував довести, що робота Ван Гога досить добре показує схему турбулентності.
Але двадцять сьомого липня тисяча вісімсот дев'яностого року, вийшовши на прогулянку з матеріалами для малювання, художник вистрілив собі в серце. Куля пройшла нижче. Ван Гог дістався своєї кімнати, де його відвідав лікар. Наступного дня приїхав брат Тео. За добу після поранення Ван Гог помер. Його останніми словами були: «Сум буде триватиме вічно». Але залишились його картини. І оригінальна «Зоряна ніч», на щастя, доступна всім любителям мистецтва у музеї сучасного мистецтва у Нью-Йорку. А які думки навіває ця картина на вас? Чи сподобалась вона вам? Залишайте свої коментарі.